Улюблені в Христі, дорогі телеглядачі, телебачення віковічного слова. Коли останніми днями ми чуємо Боже Слово, яке говорить нам про кінець світу, вчора це були війни, землетруси, катастрофи. Це щось, що говорить, що це вже буде, але це ще не кінець. А сьогодні ми чуємо про переслідування. Ісус сказав своїм учням, Ісус попереджає. Можемо деколи забувати або думати, що це або колись таке відбулось, ну і було б добре, щоб ніколи такого вже не було, і це вже інші часи, і це вже зараз зовсім, скажімо, не є такі, нема таких речей. Ну, щось там є, якісь переслідування, але так насправді так маємо ілюзію такої свободи, все є можливо, все можна говорити, але подивимося, чи так воно є. І люди накладуть на вас свої руки, будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів, володарів через моє ім'я. Вже на початку, після смерті Ісуса, апостола Якова, цар Ірод його теж вбив. Він загинув, апостол Яків, мученицькою смертю. За віру вже тоді були протести проти християн. І що сталося? Що після цього переслідування розпочалася спільнота, заклали спільноту християнську в Єрусалимі, а інша група християн, вони відійшли, пішли в Іспанію. Знаємо, що пізніше в Іспанії перенесли мощі святого Якова, і там, коли був захоплений Єрусалим, то це стало таке місцем паломництва, другим таким Єрусалимом, де тисячі, сотні тисяч, мільйони християн століттями ходили для того, щоб поклонитися мощам апостола. Знаємо теж приклад Совєтського Союзу, де переслідували церкву, де вбивали християн, чи то католиків, чи православних, чи греко-католиків, чи протестантів, винищували все, що було пов'язано з християнською вірою. І що з цього сталося? Сталося, що прийшла, прийшла незалежність і почала наново відбудовуватись віра християнська. Не християни переховувалися, а потім ті християни, які витримали переслідування, це була якраз ця сіль, це було це насіння у дев'яностих роках, з яких ми потім, діти, онуки, всі брали цю віру, щоб продовжувати нести вогонь цієї віри, передавати її пізніше внукам, дітям.
Теж в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з Лаосу були депортовані комуністичною владою місіонери облати. Теж серед нас є мученики, місіонери, ми вчора згадували місіонерів-мучеників Іспанії, а тепер пригадується мені теж мученик з Італії Маріо Бордзага, молодий місіонер, двадцять п'ять років, який загинув там із своїм катехетом. Їх депортовують, але що? Ці місіонери не опускають руки, кажуть, хіба може закінчитись діло Господнє, хіба можемо ми повернутись назад в Італію? Вони вирішують розділитися, їдуть, відкривають нові місії. В Сенегалі, мусульманська країна, і в Уругваї, Латинська Америка, повністю атеїстична, немає там взагалі всі свята, все поміняно на світські свята, які не мають нічого спільного з християнством. Отже, бачимо, що це переслідування, воно в століттях, коли церква стає слабшою, коли віра стає слабшою, коли вже незрозуміло деколи, де є світське, а де є духовне, приходять переслідування, приходить очищення. Але це не має нас лякати. Хтось не любить цих слів, кажуть, то що не маємо боятися зараз? Це не має нас лякати, тому що Господь запевняє нас, не бійтеся про те, як ви будете захищатися. Дам вам Духа Святого, який допоможе вам знайти потрібні слова в момент, коли потрібно буде захищати віру. Але думайте про те, як свідчити під час переслідування. Це є найважливіше, коли приходять, коли приходять ці переслідування. І коли ми думаємо про якісь такі великі переслідування, про ці комуністичні часи, про ці країни, де до зараз страждають християни, переслідувані, найважче деколи свідчити Христа нам в наших родинах, в наших домівках, де живемо, серед наших, де працюємо. Там є найважче, там таке є біле мучеництво, таке, де бути постійним, постійно кожного дня бути таким самим, таким, як я є християнин, католик чи православний, я є християнин, то я свідчу, свідчу це, що мені говорив Ісус. Я не роблю п'ятдесят на п'ятдесят, я не шукаю так, щоб промовчати, відійти, сховатися. Власне, я визнаю себе християнином. Я знаю, що мої рідні можуть з мене посміятися. Я знаю, що я можу втратити друзів. Я знаю, а це, власне, якраз і є вміти свідчити Христа в кожній ситуації, при кожній нагоді в моєму житті, бути вірному Христові. Брати і сестри, сестри, Господь нас запевняє, Що і волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.